Неділя, друге жовтня, Т С Н на каналі один плюс один. Вітаємо вас!
У студії незмінні ведучі Алла Мазур
та Наталія Мосійчук.
Сьогодні у нашому спеціальному випуску
українські вчителі зустрічають своє чергове професійне свято.
Про їхні радощі та тривоги, здобутки та перемоги, надії та сподівання, плани та їх виконання. Про це та інше, як завжди, цікаво, доступно, лаконічно та оперативно.
Отже, тема дня – День вчителя.
Отже, про свято освітян. Це свято було б неможливим, якби не...
Якби не хто, Наталю?
Якби не учні. Ті, заради кого вчителі не досипають ночі, готуючи цікаві уроки. Ті, заради кого вчителі ходять по домівках, вивчаючи умови проживання. Ті, хто їх боляче ранить непорозумінням, і ті, за кого хочеться плакати на випускному.
Аби з'ясувати, які вони, учні сьогоднішні, в один із ліцеїв міста була відкомандирована група спецрепортерів. Спробуємо зв'язатися з ними. Студія на зв'язку.
Студія! Ми у Сторожницькому ліцеї. Спробуємо розповісти про те, що нам вдалося побачити, як тут проходить святкування Дня вчителя. Отже, пряме включення.
Бажаємо вам великих нервів, щоб були здорові, велику зарплату і щоб були щасливі.
Поваги від дітей. Терпіння.
Кохання. Щастя.
Успіхів.
Забути, як пишеться двійка. Здоров'я.
Бажаю вам поїхати в Крим.
Провести відпустку у Ялті.
Новий айфон чотирнадцять.
Щастя, здоров'я.
Провести зимні канікули в Куршавелі.
Це було привітання від шкільного колективу. А по дорозі до ліцею ми зняли ось такий репортаж. Студія, прошу вашої уваги.
Сьогодні День учителя. В цей день ми кажемо нормальними словами людського щастя вам, нових ідей. Хай добра доля завжди буде з вами. Шлях пошуку науки й дерзань – таку обрали ви в житті дорогу. Тож здійснення всіх ваших побажань. Щоб ви відчули радість перемоги, високих злетів, творчих перемог. Ми щиро вам усі бажаємо нині і ще багато літ хай дасть вам Бог трудитись в нашій шкільній родині.
Це були привітання від шкільного парламенту учнів цього ліцею спеціально для Т С Н Ярослава Лангазов. Студія.
Дякуємо. А ми продовжуємо наш випуск новин. У нас тільки найсвіжіші факти.
У нас готовий репортаж наших спеціальних кореспондентів про те, як живеться учителям всього світу. Пропонуємо вашій увазі репортаж зі Всесвітньої е, педагогічної конференції, на якій побували наші кореспонденти. Що ж вони нам розкажуть?
Дивіться спеціальний репортаж.
Днями відбувалася Всесвітня педагогічна конференція у Брюсселі, на якій ми побували, поспілкувалися з педагогами різних країн світу і дійшли наступного висновку.
Що праця і любов до дітей нерозлучні. Кожен паростки вічності в серці плека, адже ви, вчителі, це ще трішечки учні, бо знання невичерпні, як мудрість людська.
Тому покликання серця відчутне усвідомлює навіть в теперішній час, що на терені школи зростає майбутнє, а майбутнє сьогодні залежить від нас.
Від Корсики до Нової Землі, від Флориди й аж до Сахаліну – в усіх куточках світу вчителі повагу й шану здобули незмінну.
В Іспанії, де пристрасний народ кориду полюбляє донестями, іспанський вчитель, наче Дон Кіхот, воює з дітьми, наче з вітряками.